Дітки, сьогодні я розповім вам про сонце та його значення для життя на землі. Що дарує сонце нам? Тепло, усмішку, світло, енергію життя, любов, радість. Сонце – джерело життя на нашій планеті. Життя на Землі неможливе без енергії сонячних променів. Сонце – наша зірка, що є центром сонячної системи. Це майже ідеальна куля з гарячої плазми. Сонце – це краса, космічний велетень. Учені спостерігають за сонцем у спеціальний телескоп. Вони кажуть, що його поверхня нагадує кашу, яка кипить. Каша кипить, булькає, фиркає, тільки це інша каша, газова і дуже гаряча. Сонце є вогненною зіркою, навколо якої обертається безліч планет сонячної системи, в тому числі й наша Земля. Завдяки силам тяжіння Сонце допомагає нам захиститися від метеоритного дощу та комет. Ми знаємо, що Сонце дуже велике та володіє практично невичерпною енергією. Сонце – джерело життя на Землі. Багато людей прокидаються з першими променями сонця. Дуже цікаво спостерігати за тим, як воно сходить за обрію. Спочатку видно почервоніння неба на обрії, потім починається з'являтися сонячний диск, який поступово збільшується в розмірах. Як тільки сонце піднімається високо, його промені починають зігрівати землю. Відразу ж на нього реагують птахи, співаючи свої радісні пісні. Вони починають здійснювати польоти, виповзають зі своїх нічних укриттів комахи. Поступово прокидаються люди. Ми небайдуже ставимося до сонця, воно впливає на наш настрій. Отже, завдяки сонцю існує життя на нашій планеті. Воно зігріває землю до сприятливої для життя температури. Якщо б воно гріло сильніше, то все б згоріло від спеки. Водойми випарувалися, а наша планета перетворилася на суцільну пустелю. Якщо б менше, навпаки, все б замерзло, покрилося товстим шаром льоду, та в нас не було б весни літа. Я бажаю, щоб сонце нам світило завжди, а разом з ним процвітало й все живе на землі.